Хтось ворожить на кавовій гущі, а хтось розкладає карти Таро. А ми враховуємо, бідний чи багатий чоловік по гудзикам. Як зрозуміти, скільки вартує костюм у вашого співрозмовника? Отож, поїхали. Номер 4 – матеріал. Хороші гудзики виготовляють з натуральних матеріалів, таких як кістка, роги, перламутр, метал чи дерево. Чим більше відтінків кольору у вашому гудзику, тим він крутіший і дорожчий. Номер 3. Гудзики повинні відповідати за розміром петлям і бути акуратно пришиті, увага, на ніжці до костюму. Також зверніть увагу, що попереду гудзики завжди більшого розміру, а на рукавах і на брюках меншого. Номер 2. Перевірте, чи всі гудзики однакові, чи не відрізняються вони по фактурі чи по кольору, адже саме ця дрібничка зачасту видає неякісного виробника. Ну і на кінець номер 1 – зовнішній вигляд. Завжди звертайте увагу на доречність і поєднання гудзиків з основною тканиною костюму. Ну а де знайти костюм, де з гудзиками точно буде все в порядку, ви знаєте самі. Рівне, проспект Миру, 12.